Привіт, шановні друзі! Сьогодні у нас буде випробування безнасінневих кавунів. Значить, давно ми не бачились уже, був весь час зайнятий, ледь докачали мед, не було часу зовсім ні на що. Мед качали, кавуни зрізали, продавали, на роботу їздив, коротше, був завалений повністю. Он, от, все, що залишилось від кавунів, от це вже там талісман, і, і крізбі, і все разом воно лежить, і воно жовті, Orange King. От, це вже все, що ми вибрали. От, його залишилось продати, і в принципі в цьому сезоні вже все. А сьогодні я от <clears throat> вибрав два безнасінневих кавуни, які я вирощував цього року. Е, і хочу їх порівняти от зараз. Значить, почнімо із оцього. Це кавунчик е, гібрид, називається він Кідман. Якщо я не помиляюсь, компанія Рік Цван. От, от такі, в принципі, розміром кавунчики є менші, навіть у половину є менші, але вони солодкі також. А ми буквально от трішки за оцього більшого з'їли раніше. Буквально там, ну, на трішки він був більше. В основному це от такі от вони виростають, такий колір мають світленький, прикольний. І в них попадаються от таких великих насіння, але таке маленьке-маленьке чорне, дуже маленьке насіння. Зараз ми оцей розріжемо, заміряємо брікс, от, і подивимося, як він виглядає. Так. Опа! Такий має вигляд кавунчик, як ви бачите. Так. Яскраво червоний. Кірочка, ну, я б не сказав, що вона тонка дуже, така середня, в принципі. Тобто його можна транспортувати дуже далеко. Ну і от його насіння. Бачите, як, яке воно має вигляд? Таке от недозрівше. Ніби маленьке-маленьке плівочки. Отак от виглядає воно. Ріс він гарно, в принципі, від самої насінини. Коли я посадив, все зійшло. Там, можливо, один-два не зійшло із двадцяти п'яти насінин. А так, в принципі, всі посходили і дуже гарно росли. І так же сама розсада, коли висадили, теж дуже гарно прийнялася. Взагалі з ним питань ніяких у нас не було. Значить, зараз перевіримо ми брікси. Так, як воно, що воно нам тут покаже. Дуже соковите, бачите, який у нього. Нам сік стоїть всередині. Зараз ми. Так.
Оп, все змочуємо. Чекаємо трішки. Зараз подивимось. Ну от я вже бачу дванадцять, десь приблизно. дванадцять брікс. Ну, це небагато, якщо так візьмемо для безнасінневого, тому що його регламентують як супер-пупер крутий. Безнасінневий, отже, найсолодший, але так, от видно, от його брікс. Десь до тринадцяти, да? Ні. дванадцять брікс. О, дванадцять брікс. Коротше, він має. Зараз скуштую, який він буде нас на смак з такими бриксами. Та йди ж ти сюди. Ну, на смак він дуже солодкий. Насправді. Хоча можна було б трішки більше, в принципі, тих самих брікс зробити. Наступний гібрид, який ми маємо, це Fascination кавунчик. Він е, значно більше виростає, ніж Кідман. От такий от його розмір. На жаль, ваги у мене зараз не з собою, я не можу його зважити, але так от, ну, приблизно в ньому кілограмів п'ять є. От якщо в Кідмані там десь, ну, чотири приблизно, да, то цей набагато важче. Можливо, навіть і не п'ять, а можливо навіть і шість. Він дуже важкий. Такий от він має колір. В ньому насіння не було поки що, які нам попадались, не було насіння також. Зараз ми його розріжемо, от, і скуштуємо. Це компанія, якщо я не помиляюсь, Сингента. От, виробляє таке насіння. Так, зараз ми розріжемо його. Опа! Ну от, будь ласка, такий має вигляд. Він також дуже соковитий. Кірочка також середня в ньому. Як ви бачите, насіння відсутнє майже зовсім. Теж, от бачите, попадається отакі от невеличка от. От. Таке маленьке-маленьке, ну як, як плівочки, я ж кажу, нема самого насіння тут. І зараз ми ще брикси заміряємо. Е, ріс він, а от коли висіяв, ну можливо, то і насіння таке попалось. Можливо, він, вони в мене оці кавуни безнасінневі в більш холодному приміщенні зростали, тому от він трошки гірше. Там буквально із двадцяти п'яти насінин, можливо, Насінин п'ять всього зійшло. Його майже не було у нас. От Кідман той добре, а тут були питання. Але це не факт, що це неякісне насіння. Можливо, я ж кажу, це через те, що було холодно. От в тому приміщенні, де він ріс у нас. Тому грішити на насіння ми не будемо. Значить, зараз ми заміряємо брікси. А на полі ріс він класно. З ним також ніяких питань у нас не було. От хворів, як і всі кавуни, в принципі. От, звичайно. Нічого такого незвичайного тут не було. От. Так. Закриваємо. І дивимося, щоб воно було у нас тут по всій плоскості. Так. І дивимося, що воно нам покаже. О, цей солодший. Він показує вже нам дванадцять з половиною приблизно, дванадцять і два, дванадцять і три, щось таке. От. Тобто цей буде трішки солодший у нас. От, зараз наведемо камеру. Оп. От, отак от виглядає. Десь дванадцять з половиною приблизно. Тобто трішки він солодший. Не набагато, але трішки. Зараз ми його ще скуштуємо і побачимо. Так, на смак. І от він дуже солодкий. От так виглядають два цих гібриди. Соковиті, солодкі і без насіння. Візьміть собі на озброєння на наступний рік. На полі залишились вони от в такому вигляді, отакі от м'ячики маленькі. Хоча ми їх потім теж заберемо. От, дивіться, поряд два лежить Кідман і Fascination. Чуєте, які звуки? Ми їх також ще заберемо, вони солодкі. От ті от такого розміру точно солодкі. Ну і тут от такі зовсім маленькі позалишалися. Але я отакі от пробував приблизно розрізати. От. Він теж солодкий був всередині. От ми їх ще потім заберемо собі на їжу, вони абсолютно добре підуть. Так що такі справи.
Ну що, друзі, на цьому тоді все. Закінчуємо відео. От, всім бажаю всього найкращого. Не забувайте підписуватись. Ставляємо подобайки, коментуємо, запитуємо. Буду радий відповісти всім на всі ваші запитання. Підписуємо всі, окрім москалів, звісно ж. Все, до побачення.